Отже, ми починаємо перший конкурс привітання. Свої координати перемоги представляє команда з Вінниці. Сборная торгового. Зустрічайте!
Доброго вечора, шановні пані та панове. Раді привітствувати вас на цьому чіткому фіналі.
Так, Віталік, успокойся. Що то в культурну столицю приїхала, ти говориш, як селюк якийсь. Коротше, слухайте, пацани, історію. Вчора до моєї тьоті онуки приїхали. Вона їх відправила сапати бураки. То вони огірки з помидорами перепутали, представляєш?
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Ой, дай тобі відповідаю.
Що, в натурі огірки з помідорами перепутав?
Команда КВН «Сборная торгового». Если что, то мы не из села.
Ну а першу нашу мініатюру ми хотіли присвятити всім хлопцям, які ходили зі школи саме так. Нещодавно один із наших учасників команди сходив на відому телепередачу.
Віктор, ви сьогодні гірший повар, тому саме ви заслуговуєте на чорний фартух. О, Віктор, Віктор! Віктор, ви де? О, Віктор, ну посміхайтеся, алло, Віктор!
А наступна мініатюра присвячується людям, які в дитинстві вирішували свою долю на півник чи курочка. Давайте перенесемося з вами в Вінсент Ван Гог в барі.
Чуєш? Диви, яка малиха сидить непогано.
Нормально. Спорим цепану.
А на що спорим?
Та хоч на ухо.
Ні, ну на ухо то можна.
А дана мініатюра присвячується хлопчикам, які їздили в дитинстві на велику саме так. В наш час церква заробляє занадто мало, тому викручуємось як можемо.
Дітки, ви в церкву ходите?
Так.
А молитви допомагають?
Так.
Так.
Молитви Почаївські. Все так просто.
У нас є кадило з запахом апельсину.
А цю мініатюру я хотіла присвятити дівчаткам, які в дитинстві пригали в московські різіночки. Давайте перенесемося в звичайну американську сім'ю.
Мам, пап, привет.
Привіт, синок. А я щось не поняв. Ти що, знову реп читав, да?
Ну, бать, ну ти що гониш? Це пацки читали, я просто рядом стояв, ну бать.
Ти дивись мені, бо це не.
Наша команда хоче присвятити цю мініатюру людям, які зривали в дитинстві з вишні листочки і думали, що то деньги. Отож, давайте перенесемося в школу і подивимось, як Озон вигадали свою найкращу пісню. Who is absent today?
Майя is absent today.
Майя who? А цю мініатюру ми хочемо присвятити людям, які говорять замість слова трейлер трилер, замість слова чай чай.
Свята, що ти до мене причепилася? Я поняв, не чай, а чай. Не чай, а чай! Не чай, а чай.
Давайте з вами перенесемося на звичайну кримінальну розборку.
Где деньги, я тебя спрашиваю?
Пацани, ну не брав, ну нема в мене взагалі ні копійки.
Скажи мне, пожалуйста, где деньги?
Та не брав, хлопці, ну чесне слово, ні копійки нема.
Ладно, да, давай, все, все, током его давай. Ну что, скажешь?
Пацани, пожалуйста, ну пустіть мене.
Скажешь, где деньги?
Та не брав, хлопці, ну.
Все, Витя, кончай с ним.
Хлопці, хлопці, не стріляй, не стріляй. У мене є квартира в Києві, хочете, я її на вас перепишу?
Хорошо, вот здесь вот распишись, пожалуйста.
Ага.
А чи не бажаєте ви оформити новий кредит у Приватбанку? Вы знаете, дорогие друзья... Не понял.
Ой, здрасте, Анатолій Антонович, я до вас. Я, в общем, тут чула, Ваня сказав, що цей кубок ваш, да? Ну, в общем, сказали, що він якби золотий і всі діла. Ну, він настояв рік, то я вам хочу сказати по секрету, він не золотий. Ну, якщо у вас в кабінеті чисто так, теоретично, стоїть такий же, но із настоящого золота, я б, звісно, забрала до себе виграв.
Света, Света, який золотий кубок? Давай на сцену бегом, не позорь нас.
Ну, пластиковий так пластиковий, ну чого ж зразу ви позоритесь, ну блін.
Вы знаете, недавно заместителя губернатора Одесской области вынесли из зала заседаний. Давайте посмотрим, как это происходило.
За меня голосовало 75 тысяч одесситов. И я обещаю каждому из них, что не подведу. Цю естафету я прийняв від Арсенія Яценюка. Передаю її таким трьом людям, як Романтическая встреча.
Света, ты знаешь, мы с тобой уже 3 года живем вместе, и я люблю тебя очень сильно. Поэтому я все-таки решился на этот поступок. Ты выйдешь за меня?
Ні.
В смысле не? То есть то, что я прыгнул с парашюта, облетел три раза вокруг Эйфелевой башни, приземлился в самолет, полетел в кратер вулкана, залез туда, взял ведерком, набрал лаву, потом приехал домой, эту лаву в формочку для колечка, потом пошел камушек отколупал, который похож на бриллиант золотой, потом этот бриллиант вставил в это колечко, потом пришел сюда, ты поела тут на 2000 гривен, я стал на колено, даю тебе это кольцо, а ты мне говоришь нет? А чё?
Денис, ну я просто реву хотіла. Ну, яке предложение вообще?
Вы знаете, дорогие друзья, что хотелось бы сказать в конце. На самом деле, неважно, хочет ваша девушка Рева или кольцо, приехали вы из города или из села. Самое главное, что всех нас объединяет одно очень драгоценное.
Правильно. КВН.
Не, я вообще-то про карту Приватбанка говорил, но КВН тоже пойдет. А с вами была сборная торгового из Винницкого торгово-экономического института Киевского национального торгово-экономического университета. Сборная торгового с любовью, Винница. Спасибо за внимание.
Це була зборна торгова. Ще раз оплески команді, яка відкривала сьогоднішній фінал. Ми не представили ще двох членів журі, які долучилися до нас. І під ваші оплески директор відкритої Київської ліги КВН «Отклик» Євгеній Розенблат. Автор та актор команди КВН USD та автор студії «Мама хохотала» Юрій Шевчик.